Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Російські загарбники атакували Україну вночі проти 4 січня дронами та ракетами. Два БПЛА збили сили протиповітряної оборони. Обидва у Хмельницькій області. Також окупанти вдарили трьома зенітними ракетами по Харківській та Донецькій областях. У Харкові удари припали на центр міста. Є пошкодження інфраструктури. На Донеччині зруйновано дитячий садок та школу. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За минулу добу російські війська здійснили 97 обстрілів Херсонської області. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, школи та магазини. За допомогою авіації противник атакував Берислав і Червоний Маяк. Зафіксовано пошкодження будинків і гаражів. Також протягом доби російські війська скидали боєприпаси з дронів на об'єкти критичної інфраструктури в Бериславі. Під час артилерійського обстрілу Садового снаряд влучив у приватний будинок. Загинув 62-річний чоловік. За словами сусідів, він не встиг добігти до укриття. У Новотяжинці під час обстрілу у дворі власного будинку, куди влучив російський снаряд, загинула 86-річна жінка. У Кизомисі внаслідок ворожої атаки дроном пошкоджено будівлю школи. Під інтенсивними обстрілами російської армії перебував Херсон. Найбільше постраждали мікрорайон Корабел, Дніпровський район і центр. У місті пошкоджено комунальну установу, приміщення будівельної компанії та житлові будинки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одеській області затримали чоловіків, які перевозили ухилянтів за кордон. Організували злочинне угруповання двоє мешканців невизнаного Придністров'я, які мають українські та молдовські паспорти і перебувають у полі зору російських спецслужб. До створення каналу нелегальної міграції вони залучили спільників із Молдови та України.
Маршрут нелегального трафіку пролягав з території Одеської області до самопроголошеного Придністров'я, а далі на територію Молдови. Вартість одного квитка на втечу становила до 5 тисяч американських доларів, залежно від терміновості виїзду. Зловмисники підвозили своїх клієнтів до кордону з Придністров'ям, а далі проводили їх лісовими стежками поза контрольно-пропускними пунктами, повідомили в прес-службі СБУ. Двох учасників банди затримали в Молдові під час супроводу ними групи ухильників. Ще двох в Одесі під час підготовки до відправки за кордон нової партії потенційних призовників. Для пошуку клієнтів фігуранти створили кілька телеграм-каналів. З метою конспірації та приховування незаконних доходів учасники банди вимагали від ухильників розрахуватися за послуги через власні криптогаманці. Усім правопорушникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Ще двох ухилянтів за допомогою квадрокоптера затримали прикордонники Ізмаїльського загону. Чоловіки намагалися незаконно перетнути державний кордон поблизу села Нагірне, яке межує з Молдовою.
Побачивши прикордонників, чоловіки, незважаючи на перешкоду, намагалися подолати протитранспортний рів на кордоні із Молдовою. Однак ця спроба була провальною. Оператор безпілотника чітко скоординував дії прикордонного наряду. Затриманими виявилися 34-річний та 39-річний жителі Запорізької області. На нічних туристів складено протоколи про адміністративні правопорушення, повідомили у прес-центрі Південного регіонального управління Держприкордонслужби України.
4 січня парламент розпочав розгляд нового вже нашумілого законопроекту про мобілізацію. Обговорення документа у комітеті з нацбезпеки разом із командуванням ЗСУ та представниками Міністерства оборони триватиме кілька днів.
В Раді розпочали розгляд законопроекту про мобілізацію, який нещодавно викликав серйозну критику як з боку населення, так і з боку політиків, аж до президента. На комітеті з нацбезпеки до обговорення долучились головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, начальник Генерального штабу Сергій Шаптала та міністр оборони Рустем Умєров. Чи знизять призовний вік, чи переглянуть перелік повноважень ТЦК та низка інших важливих питань на порядку денному. Документ докладно розглядатимуть у комітеті протягом 3 днів.
1 січня 2024 року почався новий етап запровадження закону про ринок землі. Зокрема, ринок відкривається для юридичних осіб. Також громадяни отримують право набувати у власність великі ділянки до 10 тисяч гектар.
В Україні ринок землі стартував майже 3 роки тому, 1 липня 2021 року. З того часу і дотепер купувати сільськогосподарську землю могли тільки фізичні особи, громадяни України з обмеженням до 100 гектарів. І з початком 2024 року, згідно законодавству, у нашій країні відкривається ринок землі для юридичних осіб. І громадяни отримали право набувати у власність великі ділянки до 10 тисяч гектарів. 21 грудня 2023 року до Верховної Ради подали законопроект про відтермінування відкриття ринку землі для юросіб та підвищення розміру ділянок у власність. Депутати хочуть відкласти запровадження цих норм до 1 січня 2025 року. У пояснювальній записці вони посилаються на дані цьогорічного опитування, за якими 87% українських агропідприємств виступили категорично проти продажу великих земельних ділянок, підтримують перенесення на майбутнє цього етапу земельної реформи і агроспілки. Їхні лідери підкреслюють, що в умовах війни в малих і середніх аграріїв немає коштів на купівлю землі. Також велика кількість потенційних покупців зараз перебувають у лавах ЗСУ. Законопроект про відтермінування нового етапу ринку землі наразі опрацьовується в Аграрному комітеті Верховної Ради.
Також цьогоріч в Україні зросте мінімальна пенсія по інвалідності, а українці, які визнані непрацездатними, будуть отримувати соцвиплати. Детальніше у нашому матеріалі далі.
Згідно з бюджетом, який прийняла Верховна Рада, у 2024-му зросте мінімальна пенсія по інвалідності в Україні. А саме порівняно з 2023 роком з 1 січня пенсія зросте на 268 гривень. Таким чином, люди з обмеженими можливостями будуть отримувати соцвиплати загалом у розмірі 2361 гривня. Однак це максимальний розмір пенсії по інвалідності для першої групи. Для другої групи сума складає майже 1890 гривень, для третьої – трохи більше – 1400. Ці суми відносяться до людей-інвалідів з народження, а дітям з інвалідністю, які не досягли 18 років, буде нарахована допомога у розмірі 1650 гривень. Також держава надає фінансову підтримку людям, які доглядають за інвалідами з дитинства від 1770 гривень до 4722 гривень, залежно від групи інвалідності. Діти з обмеженими можливостями також будуть отримувати соцвиплати від майже 1600 до 6300 гривень залежно від групи. Отримати держвиплати за вже призначеними пенсіями можна без подачі заяви, пояснюють чиновники. Перерахунок проводиться автоматично після підвищення прожиткового мінімуму в країні. Водночас Пенсійний фонд нагадує, якщо людина досягла пенсійного віку, їй потрібно звернутися за призначенням пенсії. Це можна зробити будь-коли після виникнення права на виплати, в тому числі в період воєнного стану. І якщо особа подає заяву на призначення пенсії протягом 3 місяців після досягнення 60 років, пенсійні виплати буде призначено з наступного дня після дня народження. Проте, якщо громадяни подадуть заяву після 3 місяців від дати досягнення пенсійного віку, пенсію призначають з дати звернення. Таким чином, особа втрачає частину коштів.
Комфортні сидіння, місця для інвалідних візків, розетка для підзарядки телефонів, відеокамера в салоні, сучасний дизайн. В Одесі на лінію вийшов новий трамвай українського виробництва. Одним із перших на ньому проїхалися наші кореспонденти.
На кінцеву зупинку 17-го трамваю під'їхав цей красень. Пасажири здивовані, говорять, не очікували проїхатися в такому трамваї європейського зразку, да ще й зробленому в Україні. Деякі приїхали спеціально навіть з іншого району міста.
Мы приехали с поселка Котовского специально. Хорошо. Прокатиться на новом трамвае. Очень красиво, очень чудесно. Нам нравится.
Самое приятное, супер вообще. Я думал, что так неожиданно так попал. Он-то, похоже, есть. Но этот вообще, я думал, такой же, а он, оказывается, не такой, еще лучше.
Трамвайчик просто шикарный. Даже не ожидали такого вот вообще. Все для людей, для инвалидов, для простых людей.
Все очень красиво и комфортно.
Салон вражає сучасним дизайном, великою кількістю різноманітних дрібниць, які зроблять поїздки і комфортними, і безпечними. Це і розетка для підзарядки телефонів, і відкидні сидіння, і низька підлога, щоб інвалідний візок легко заїхав в салон. Зручніше тут і пасажирам, і водію.
Принцип управления, в принципе, ничем не отличается. Немножечко новшества вот, добавлены для комфорта водителя, для работы и для комфорта пассажиров. Тоже салон более оборудованный, вот, удобные мягкие сиденья. Вагон более качественный, будем так говорить. Более приятно будет и пассажирам, и водителю работать, отрабатывать свою рабочую смену.
За останні 7 років на одеські маршрути вийшло 57 нових тролейбусів та 32 модернізованих трамваї. І їх кількість буде зростати, підкреслив міський голова Геннадій Труханов під час тестування нового багатосекційного трамвая «Татра-Юг».
Цьогоріч наш трамвайний парк поповниться ще 13 нових багатосекційних трамваїв, які ми отримуємо в рамках проєкту «Міський громадський транспорт України». Все це результат спільної роботи міської влади, депутатського корпусу, нашого КП «Одеськміськелектротранс», звісно, наших міжнародних партнерів. Саме завдяки такій консолідації зусиль стала можливою реалізація фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком.
Новий трамвай курсує за 17-м маршрутом від Куликова поля до 11-ї станції Великого фонтану. Дуже важливо, щоб пасажири ставилися до нього і до іншого транспорту дбайливо та з любов'ю, аби салони трамваїв та тролейбусів ще довго залишалися такими ж чистими, а поїздки в них сприяли гарному настрою, навіть в складний для всіх час.
Заробляв мільйони на поборах із зернотрейдерів. На Одещині затримали чиновника, який за хабарі пропускав перевантажені фури із зерном.
В Одеській області співробітники Державного бюро розслідувань і Нацполіції викрили та затримали чиновника Укртрансбезпеки, який заробляв мільйони, пропускаючи фури із зерном. Вантажівки не відповідали габаритно-ваговим нормам.
2 січня поліцейські затримали старшого інспектора відділу в Одеській області Державної служби України з безпеки на транспорті під час отримання 7 тисяч гривень неправомірної вигоди. Наприкінці минулого року він отримав ще 15 тисяч гривень. За вказану суму посадовець, незважаючи на виявлені порушення, пропустив 22 вантажівки з зерном через контрольно-ваговий комплекс на автошляху міжнародного значення Одеса-Рені.
Фігурант поставив на потік заробіток на всіх основних транспортних розв'язках Одеської області. За безперешкодний проїзд перевантаженої фури він брав із перевізників 1000 гривень. Гроші платили практично всі зернотрейдери, які перевозили продукцію в порти Одеської області, повідомили в ДБР. За оперативними даними, щомісяця співробітник дорожнього контролю таким чином заробляв щонайменше мільйон гривень. Правоохоронці затримали ділка на гарячому. Наразі встановлюється повне коло посадовців Укртрансбезпеки, причетних до незаконних оборудок.
Хотів вбити сусіда за 10 тисяч доларів. В Одеській області розкрили тяжкий злочин і затримали організатора замовного вбивства.
Оперативники отримали інформацію про те, що мешканець одного з сіл Одеського району вирішив вбити свого сусіда, з яким мав неприязні стосунки, та шукав виконавців. Життя ненависного односельця зловмисник оцінив у 10 тисяч доларів. Заплатити гроші виконавцям він пообіцяв після виконання роботи. Для забезпечення алібі замовник за кілька днів до вбивства виїхав із дому і мав повернутися тільки після скоєння злочину. Правоохоронці провели спецоперацію та інсценували вбивство, а потім нібито від імені одного з виконавців надіслали на мобільний телефон замовника звіт у вигляді фотографій із закривавленим тілом жертви. Під час передачі грошової винагороди замовника затримали. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
В Одеській області судитимуть двох водіїв, які грубо порушили правила дорожнього руху, що призвело до аварії з тяжкими наслідками. У першому випадку водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу і спровокував зіткнення з фурою. У результаті ДТП постраждав чоловік. А в другому випадку водій мотоцикла сів п'яним за кермо і покалічив свого пасажира.
На автодорозі Одеса-Рені водій тягача МАН з напівпричепом виїхав на зустрічну смугу, де фура врізалася у вантажівку ДАФ. Унаслідок аварії водій другої вантажівки отримав травми ніг. Порушнику загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням водійських прав. Ще одна ДТП сталася в одному із сіл Саф'янівської громади. Чоловік після вживання алкогольних напоїв сів за кермо свого мотоцикла і разом із товаришем вирушив додому в сусіднє село. Під час руху він не впорався з керуванням, мотоцикл з'їхав з дороги та перекинувся. Унаслідок аварії пасажир отримав відкриту черепно-мозкову травму та перелом ключиці. Водієві мотоцикла загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Здійснювали напади на літніх людей. В Одеській області затримали злочинну групу, жертвами якої були самотні пенсіонери, які отримували допомогу від благодійних організацій.
За деякими даними, група діяла на території області з 2017 року. Жертвами розбійників ставали здебільшого самотні літні люди, які отримували матеріальну допомогу від благодійних фондів як особи, що постраждали від наслідків Другої світової війни. Нападали злочинці здебільшого на літніх жінок. До кожної такої вилазки ретельно готувалися, підбирали знаряддя злочину, вивчали спосіб життя своїх жертв. Інформацію про їхнє матеріальне становище збирала колишня співробітниця одного з благодійних фондів. Затримали розбійників на гарячому, коли вони, озброївшись пістолетом і ховаючи обличчя під масками, проникли вночі до квартири 85-річної жінки. Під час обшуків у підозрюваних вилучили як знаряддя злочину, так і низку інших доказів, зокрема викрадене майно та ручну гранату. Усіх п'ятьох фігурантів помістили під варту. Їм повідомили про підозру за низкою статей Кримінального кодексу. Членам організованого злочинного угруповання загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Із ножем за зарплатою. У Приморському районі затримали жінку, яка намагалася забрати з каси гроші і поранила ножем двох співробітниць магазину.
Як з'ясували в поліції, працівниця магазину певний час не з'являлася на роботі через затримки зарплати, а вранці прийшла і стала погрожувати ножем двом колегам. Жінка намагалася забрати з касового апарату гроші. Співробітниць, які спробували зупинити правопорушницю, вона травмувала ножем. Постраждалих жінок доставили у лікарню. В однієї різана рана потилиці, а в іншої різана рана шиї. Їм надали допомогу. Загрози їхньому життю немає. На місці поліцейські вилучили знаряддя злочину, а правопорушницю затримали. Їй загрожує до 7 років позбавлення волі.
Нерви у більшості українців натягнуті, мов струна. Звуки тривог, вибухів, стрекотання ворожих безпілотників. І до цього додається ще й рев мотоциклів та автомобілів. Чимало водіїв порушують закон, а головне – створюють ще більшу емоційну напругу для громадян. Які міри відносно таких водіїв приймають правоохоронці, ми говорили з очільником управління патрульної поліції Одеської області Русланом Рубаном.
Гучний рев мотору автомобіля чи байка, звуки вихлопів, які нагадують вибухи. Це наразі лякає і дітей, і дорослих, які і без цього живуть в стані хронічного стресу.
Ну, зокрема, Одещина і місто Одеса характеризується не тільки там порушеннями, так як і будь-які, а й дорогими елітними транспортними засобами. Як я говорив, що краще виділятися розумом, правильними вчинками, ніж елітними автомобілями і швидкостями, якими розвивають їхні автомобілі. Це далеко не найкращий показник.
Але, судячи з усього, деяким водіям легше переобладнати своє авто і виділятися гучними звуками, ніж, наприклад, займатися самоосвітою або просто з повагою відноситися до інших людей.
В епоху хайпу, в епоху інстаграму, розкішного життя і, як кажуть, кидання бісеру один перед одним серед молодих людей, часто вони переробляють ці вихлопні системи для того, щоб показати, в мене гучніше, ну, вибачте, доходять до таких банальних, в мене швидше або в мене більше.
Це не просто неповага до оточуючих, це порушення закону, нагадує Руслан Рубан.
Ми таких осіб притягуємо до відповідальності за переобладнання транспортного засобу без відповідного погодження. І якщо разово це штраф перший, якщо другий протягом року особа піддається такому виду стягнення, це складається протокол і направляється справа в суд, де особу можуть як притягнути до відповідальності у вигляді штрафу, так само і позбавити права керування.
Очільник регіонального управління патрульної поліції повідомив, що в Верховній Раді вже розглядається законопроект, який передбачає відповідальність за дрифтування та звуки, які перевищують встановлені норми децибел.
Коли буде окремі види відповідальності, ми будемо працювати так само в цьому напрямку, але ж тут також інше питання механізмів, які дозволять визначити ці шумоміри, Які допоможуть визначити то перевищення шкали і як поліцейський на місці має встановити. Це інше питання, яке, я сподіваюся, законодавець надасть відповідь на нього.
Але й до прийняття такого закону патрульні регулярно притягують до відповідальності громадян, які, порушуючи правила, переобладнують вихлопні системи транспортних засобів. В цьому році таких порушників виявлено вже більш ніж 200. Порядок на вулицях залежить як від самих громадян, так і від відповідальності поліцейських, наголосив Руслан Рубан. В патрульній поліції завжди чекають співробітників, мотивованих стояти на захисті громадян і готових боротися з правопорушниками.
Це не те, що поліцейським ти народжуєшся, поліцейським ти стаєш, і пізніше ти розумієш своє призначення, що по тому служба – це не просто робота, за яку тобі платять гроші, це душою ти відчуваєш це, і ти дійсно поліцейський навіть без форми в повсякденному житті, в звичайному побутовому житті.
Правильна утилізація ялинок допомагає зберегти довкілля. В Одесі вже відкрилися пункти прийому новорічних дерев. Чи прикрашали одесити цьогоріч свої оселі, які ялинки використовували, штучні чи натуральні, та як планують утилізацію хвойних після зимових свят, наші кореспонденти поцікавилися у жителів міста та комунальників.
Практика прийому новорічних ялинок на переробку існує вже не перший рік та кожен раз все більше набирає популярності серед одеситів. Враховуючи непрості часи, пов'язані з воєнним часом, багато хто з громадян від новорічної красуні цьогоріч відмовився. Проте знайшлися й ті, хто заради дітей або й заради себе все ж таки принесли до оселі хвойні пахучі гілочки та прикрасили їх новорічним декором.
Попередні роки виставили, а цього року ми не поставили ялинку, тому що ми працювали, і донька працювала, і внук сесію здавав, тому не поставили. Але потім і не було настрою.
Погуляли мы в парке после урагана. И лежали такие красивые ветки. Ну, вот руки сами мы взяли эти веточки, принесли домой, украсили их, елку не ставили.
Не то что елку, а так веточки. Вазочку.
Дедалі більше серед респондентів виявилося прихильників екології. Вони взагалі не купують живі дерева, а здебільшого використовують штучні символи новорічних свят, при цьому з найменшими втратами для навколишнього середовища.
Ми вийшли з цієї ситуації таким чином, що на стінку приклеїли гірлянду у вигляді ялинки, <laughs> щоб не купувати пластик і не шкодити живій ялинці. Тому ми без ялинки взагалі обійшлись лише гірляндою.
Ми штучною купили ялинку, але вона багато місця займає, тримати її ніде, то ми в якийсь момент ми її продали. Мені здається, штучна більш практична, логічна, тому скільки вони коштують ці ялинки, мені здається, один раз купити і на все життя вона може тобі залишитися. Це крута ідея.
В детстве давным-давно у нас всегда были натуральные елки, а последние годы уже да, всегда А сейчас у нас искусственная елка, нас радует, очень красивая.
Сосна, ой, сосну всегда ставили, сосна долго стоит. Дорогая, красивая.
И ничего, Да.
игрушки.
И ничего не надо рубить, ничего не надо портить природу.
Много
Який би спосіб не обрали одесити щодо новорічної ялинки, використовувати штучну або прикрашати натуральну, всі впевнені в одному – викидати її на вулицю, у смітник не можна. Треба це робити централізовано, а саме здавати у спеціальні пункти прийняття ялинок.
Хоча ще й зарано говорити про здачу ялинок до пунктів переробки, але всі, кого ми опитали на вулицях міста, готові будуть це зробити, коли прийде час позбавитись від використаних новорічних дерев.
Должны быть какие-то пункты по утилизации, куда опилки надо, животных кормить, я слышала такое, ну, жаль <laughs> все это. А есть сколько не продано еще, вообще жаль.
В мене маленькі в цьому році, тому вони <laughs> поки не засохнуть, будуть стояти, а потім викину.
Моя ялинка буде там, це 100%.
Зустріли ми й тих, хто вже має досвід здачі використаних ялинок до спеціалізованих пунктів прийому у попередні роки.
Коли з'явилися, я пам'ятаю ще до військові часи, то здали один раз, пішли, це приємно. Навіть ця цукерочка, вона маленька, але ти розумієш, і плюс цієї штуки, тому що, мабуть, воно більш піде правильно, ну, кудись, куди треба. Ти якась цукерка, такі приколи, я не знаю.
Це було не в Одесі?
Це було в Одесі, в Одесі. Це, ну, я не знаю, це от за рік до цього, чи на той рік.
Живі ялинки, які продають на новорічні свята, вирощують на спеціальних розплідниках. Після свят вони стають непотрібними і зазвичай викидаються на смітник. Це призводить до забруднення навколишнього середовища, запевняють фахівці. В Одесі відкрилися спеціальні пункти прийому новорічних ялинок для їхнього подальшого перероблення та використання в рамках екологічних ініціатив. Один з них на вулиці Черняховській.
Ми вже почали працювати з 3 січня і будемо працювати до 31 січня. Ми готові наразі приймати всі ялинки, які до нас принесуть. Ми спеціально зробили для цього ділянку. Ми з нашого офісу бачимо, хто що приносить, вони можуть до нас звертатися, якщо їм потрібна буде якась допомога. Так ми заохочуємо тих, хто до нас приносить ялинки, невеличкими солодкими подарунками, цукерочками.
Ялинки здаватимуть у відповідні служби, які займаються переробкою сировини. Утилізація ялинок дає змогу переробити їх на нові продукти, як от тирса, папір або компост. Подивитися перелік адрес пунктів прийому можна на сайті міської ради.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.